Про якість міської води мешканці Лисичанська вже складають легенди, але ще жодного разу вони не бачили, щоб з їх кранів бігла вода блакитного кольору. Однак це відбулось. У багатоповерховому будинку по вулиці Глінки, тридцять сім, відразу в декількох квартирах мешканці виявили в своїх кранах замість води незрозумілу рідину з різким хімічним запахом. Дивувались мешканці недовго. Деякі з них відразу ж почали знімати це диво на свої мобільні телефони. Зрештою, городяни звернулись до місцевої влади в надії отримати роз'яснення з цього приводу.
Она ходила даже в исполком с этой водой. И на мобилке показывала. И, и время, когда было на мобилке, было от- определено.
десять тридцать, по-моему, или вот не помню, где-то, где-то вот что-то.
Да, полдевятого уже пошла такая вода.
И что ей сказали?
И сегодня тут.
Вам что, больше всех надо?
Это ей сказали в исполкоме.
Это... Да.
Однак не тільки проблеми з водою турбують жителів багатостраждального будинку. Як виявляється, у їхньому дворі вже близько трьох тижнів прямо з колектора по проїжджій частині справжнісіньким струмком біжать фекальні води. Комунальники знають про це, однак усувати порив не поспішають. У той же час в управлінні житлово-комунального господарства Лисичанська і профільний заступник міського голови цю проблему намагаються замовчати і чітких відповідей не дають. Чиновники воліють розмовляти з відвідувачами через напівзачинені двері своїх кабінетів або швидко зникають у чужих, аби уникнути питань.
Я разберусь, откуда вода, что за дом, что за канализация.
Ага.
А как я могу сейчас дать какое-то интервью на бутылочку водички?
Ну, течет какая-то вода, я написал в ЖЭК. В ЖЭК люди обращались. Там разберутся, ЖЭК разберется, водоканал. Я дал поручение, пусть разбирают.
Хорошо, а что с канализацией делать, которая тоже там две недели течет?
Ремонтируют.
Як бачимо, чиновники дуже заклопотані в рішеннях, напевно, більш глобальних міських проблем. У той же час каналізація у дворі будинку як бігла, так і продовжує бігти, незважаючи на всі їх запевнення, що там відбуваються ремонтні роботи. Так само періодично в кранах мешканців багатоповерхівки продовжує з'являтися неприродного блакитного кольору вода. Що це за явище, чи безпечно воно для городян, місцева влада відповіді до теперішнього дня так і не дала.